Мікс дитячого одягу, сорт Крем плюс Екстра, вага 20 кг, ціна 7 євро за кілограм. Почнемо з ось таких класних флісових дитячих штанішок та ось такої легесенької <clears throat> вітровочки голубенької. На вік від 0 до 14 років. <clears throat> Далі у нас буде ось такий світшотик, він супер теплесенький, м'ягесенький, на 9-10 років. Наступна буде ось така кофтинка Adidas, просто в ідеальному стані. Та ось така флісова кофтинка, туніка з Мікі. Діснеївська в розмірі М. Наступна у нас буде ось така позиція, тобто штанішки. Так, ось така безрукавочка, жилеточка на дівчинку від Зари. Розмір 11, тобто на 1,52 м зросту. Наступна також новесенька ось така кофтинка. Така кофтинка на хлопчика з кишеньками. Також новесенька. Розмір, на жаль, не пише. Може, на етикетці. На 10-11 років. Такі міні-джинсики. Малесенькі. Ще одна ось така кофтинка тепленька. На 10-11 років. Так. Ось таке платячко блискуче. А розмір не пише, на жаль, розмір. Так, флісовий халатик на хлопчика. Та ось такий флісовий чоловічок. Наступна у нас буде шапулька з бомбоном. Та ось така кофтинка. Нагадую, ціна 7 євро за кілограм, сорт Крем плюс Екстра. Наступна у нас буде ось така шкіряночка дитяча на хлопчика в розмірі на 4-5 років. Так, ось такі штанішки в'язані. Ще один чоловічок. Ось такий. Супка дитяча, дубляночка, гляньте, яка класна. Блін, яка вона мила. У нас в гудзичках. Розмір на 80 см росту. Наступні у нас уже такі дорослі штанішки спортивні, лавочки, трусики. Ще один чоловічок. Такі штанішки. Так, ось такий на хлопчика світер. Така малесенька кофтинка з Бетменом. Джинсики, скіні. Ось такі. Та ось такі на хлопчика маленькі. Наступна ще одна чорненька вітровочка. Також на хлопчика. Ще один зелений світер.
Ось такий комбезик дитячий на дівчинку. Просто гляньте, яка це красота. Джемпер такий малесенький. Так, це вже туніка, думаю. Так, туніка на дівчинку. Така новорічна. Піджачок. Такий прикольний, приталений. Ще одна зіповочка Adidas чорна. Спортивки на 5-6 років. Такі. Так. Такі повзунці. Так, що це в нас тут? У нас платячко. Так, це у нас ось такий сарафанчик. Така кофтинка, також на хлопчика. Така в'язана, гляньте. Такий кардиганчик. І світер. Я вам показала рівно половину коробочки. Ось скільки ще тут є різного наповнення. Тому для замовлення ви можете написати чи подзвонити нашим менеджерам і забрати цей лотик з дитячим класним одягом сорту Крем плюс Екстра ціною 7 євро за кілограм.